А в цьому відео ви дізнаєтеся, чи підходять натяжні стелі для ванної, як монтується вентиляція в натяжну стелю, що робити спочатку – стелю чи плитку на стіни, які є варіанти з кріпленням шторки або скла для ванної, яке освітлення краще обрати. І нарешті, ціну натяжної стелі для ванної можна легко дізнатися за посиланням під відео на наш онлайн-калькулятор. Отже, натяжна стеля завдяки своїй вологостійкості майже не має альтернатив, коли мова йде про ванну кімнату. Фарбування чи гіпсокартон з часом вбирають вологу та тріскаються, чого не буває з натяжною стелею. Також саме в ванні нас найчастіше затоплюють сусіди, тому натяжна стеля особливо рекомендована саме там. Вентиляція прокладається за натяжною стелею за допомогою пластикових труб, далі вентканал повертає вниз і отвір виводиться в стелі. Це може бути просто кругла решітка, може бути вмонтований вентилятор, а може бути спеціальна конструкція, в яку безпосередньо монтується натяжна стеля. Третій варіант найбільш стильний. Ви отримуєте втоплену в стелю вузьку чорну решітку, яка ідеальна для сучасних інтер'єрів. При укладанні плитки на стіни в ванні спочатку клеїться плитка, а потім робиться натяжна стеля. При монтажі стелі ми маємо накрутити профіль по периметру всіх стін, і за свердління плитки береться додаткова оплата, особливо додаткова за керамограніт. Тому, щоб зекономити ваші кошти, варто попередити плиточника, щоб не докладав плитку до самої бетонної стелі, а залишив зверху 5 чи більше сантиметрів. Цей простір потрібно заштукатурити в рівень з плиткою. Тоді ми накрутимо профіль вище плитки, але стеля буде прикривати верхній край плитки і результат буде ідеальний. Якщо ви плануєте душову скляну перегородку до стелі, тоді треба заздалегідь уточнити методи її кріплення. Якщо вона має кріпитися до стелі, то ми передбачимо спеціальну закладну за плівкою, до якої прикрутиться профіль перегородки. Якщо у вас запланована ванна, то може бути декілька рішень кріплення шторки до натяжної стелі. Це може бути сучасний вбудований в стелю карниз для шторки. Це може бути карниз на підвісах, які також кріпляться до натяжної стелі в спеціальній закладній. І це може бути накладний карниз для шторки на натяжній стелі. Що стосується освітлення в ванній кімнаті, то в тренді світлові лінії будь-яких конфігурацій. Вони можуть бути тонкими чи широкими, можуть бути у формі квадрата, трикутника чи будь-якої іншої фігури. LED-лінії можуть бути різної ширини, розміщені рівномірно чи асиметрично.
Ми готові реалізувати майже всі дизайнерські рішення зі світловими лініями. Також дуже популярна підсвічена зона стелі в комбінації зі стандартними світильниками або ж знову-таки зі світловими лініями. Звичайно, можна вибрати традиційні точкові світильники для ванної або навіть магнітні треки. Будь-яке з цих рішень практичне та сучасне. Також не забувайте про тіньовий шов по контуру стелі, який особливо рекомендований при фактурній плитці. Якщо у вас залишилися питання, пишіть в коментарях. Якщо шукаєте більше інформації та ціни, переходьте за посиланням під відео. Якщо відео було корисне, тисніть лайк, підписуйтесь на канал, включайте дзвіночок, щоб не пропустити щось цікаве. Бажаємо всім миру та гарних стель!